Київська галерея сучасного мистецтва триптих Арт представила персональну виставку скульптури Аліни Бачуріної. Художню освіту Аліна дістала в Африці у Мозамбіку. Коли вона прийшла до свого вчителя, він здивовано промовив до неї: маленька, біла. І ця репліка. Що то точно відзеркалює відчуття дитячих років Аліни, країні темношкірих людей, послужили назвою до її київського проекту. Творчість Аліни це сплетіння культур і часів. Ми приїхали на відкриття виставки і стали свідками розмови двох фахівців. Сполучення в оригінальної ментальності раз. І техніки, яка ну я не знаю, від чого вона походить, правда? Це такий суміш, міксти, еклектика чи ну я не знаю, як як назвати. Ну це цікаво, це цікаво явище. Тому тобто, якщо виводити так з біологію якісь паралелі, то виходить, що це скрещення, які зовсім зовсім несумісних, а часом дивних речей але вони дають такі, такий ефект, який ні на що не схожий. І це замечательно. Восторг и, и некоторую даже озад, озадаченность. Зацепали. Потому а, что аналіз провокує таки от як це як це виходить, тому що це загадка в принципі мене, наприклад, восхищает вообще діапазон знаний культур. вообще мировых. И здесь все, здесь как бы и культура Африки, которая с постмодернизмом, она совершенно вот так закручивается и в собственном тигле, в собственном тигле художника, если так можно Она переплавляется, выдает вот этот индивидуальный почерк, ни на что не похожий, как ты говоришь. И э, я считаю, что ничего как бы, равного в Украине, э, ну, в Украине схожего, еще, схожего, да, Украина еще да, Украина не видит. Над виставкою Аліна працювала рік. Кожна її скульптура портрет не зліпок реальної існуючої людини, подруг художниці, які живуть у різних куточках світу. Мені радісно, що я маю з мій сміттва рада спілкування з ними. А висказати так хотілося давно, но все не думала, як это сделать так, щоб це була єдина виставка, який придумати ход, а так как давно варилась внутрішньомістить быть абсолютно нескованным материалом, совместить бронзу, дерево, а еще и хотелось и живопись замешать. Просто в какой-то момент как случилось так, что ой, это должно выглядеть так. Я четко поняла алгоритм решения каждой скульптуры. Не каждой, а в целом. Потом поэтому скульптуры стали легче появляться. Я точно знаю, как следовать этому только воссоздавала образ, который был був вже принципу придуман зарані. І як результат пошуку художниці, перетворення бронзи у неймовірну легкість форми, витончений гумор та гру, яку, до речі, підкреслюють дотепні написи до скульптур. Скромна видите, удалилась удалілась виставці для Аліни Бачуріної. Її скульптурний проект не підсумок, а етап певне дослідження оточуючого життя. Ну всего, исследование себя в этом всьому міра, естественно, тому що мир – это і… И... Не то, что интересная вещь, это, несомненно, какая-то такая, такая материя, в которой хочется постоянно вариться, изучать и узнавать новые вещи. А что касается, вот, допустим, личности этих девушек, то это отдельный, у каждой отдель, отдельный свой мир. Ее интерес искать в ней, искать... То, то есть, ну, это как перепутье многих дорог, просто, наверное, в данный момент собранных в этой галерее Публіка ж невеличкої галереї, де гармонійно розмістилися білі подруги Аліни, була щиро вражена свіжістю пошуків скульптора. Ми звикли, що бронза це пам'ятник. А тут бронза це, таке, це легкість мислі, остроуміе, глубина, така і непредвзятость взгляду. Тобто, такі речі, так, вони там, як кажуться, умістними в графіці. Они там слишком легкомысленными кажутся даже для живописи. А уж для скульптуры, для бронзы, они кажутся просто немыслимыми. Тем не менее, вот мы видим, как это воплощено с большим остроумием, с большим вкусом, с глубокой укорененностью в самые разнообразные традиции, искусства. В общем, очень впечатляет очень.